Никто не думал, что так будет. Куда.
Солдат Покотило Олександр Валерійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер тридцять один, закінчив П Т У номер сім. Призваний на військову службу під час мобілізації одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець стрілецького відділення. Загинув двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.